Чому я слухаю Салтаненко? <clears throat> Насправді, коли я почав вивчати Слово Боже, я спілкувався, не з багатьма, а з однією людиною. І дивився багато різної інформації в Ютубі, в Тіктоці, в Фейсбуці. І одного разу я потрапив на Салтаненко, як не пам'ятаю, хто вже був, дівчина вроді би, проповідувала. Ну, я спочатку дивився, там попадалися відео, ставив лайки. Ну, я на той час читав Біблію, спілкувався, молилися, але не було розуміння, що робити далі. І в мене завжди таке питання мучило: пряма з Богом, чи може людина бути навпряму з Богом. І мені дуже часто попадалися в Салтаненку такі ролики, що не може цього бути. Для цього потрібно покаятись, з'єднатися з живою церквою. Церква потрібна, Ісус Христос. Я це десь дивився на протязі півроку. Потім я все ж таки погодився спілкуватися з наставником. Коли я почав спілкуватися з духовним наставником, дивитися відео, писати відкровення, я почав Біблію розуміти зовсім інше. Так як це відкривається Станіславу Миколайовичу, мені ця Біблія так би ніколи не відкрилася. Я її зараз розумію зовсім по-іншому. Тому щоденне вивчення Слова Божого, відкровення, молимося щоранку, також робимо різні відео, знімаємо, проповідуємо. Це все допомагає духовно зростати. Раніше я не міг навіть слово з мене витягнути не можна було, щоб я щось розказав на духовну тему. Завдяки цій церкві я почав істинно зростати. У мене є вже також пару учнів, є багато що відпадають, але я вірю, що мені Бог дасть, і в мене їх буде більше, і будуть справжні плоди, як те зерно, що впало в добру землю. Я в це вірю. Завдяки цій церкві я почав розуміти, що я жив раніше зовсім по-іншому, жив віруючи в Бога, жив по плоті, по душі. Коли я прийшов у церкву, я вже почав це розрізняти не зразу, з часом.
В тій церкві є багато спасенних людей, плодів. Вони почали проповідувати з молодого віку. І Бог вибрав цього пастора нашого Станіслава Миколайовича. І він це так, як колись апостоли проповідували, Мойсей, Авраам, так само він вибрав і нашого пастора. Тому ми повинні слухати, бо через нього говорить Дух Святий, і ми через його пізнаємо. Це і є справжнє пізнання. Тому ми бачимо, що в цій церкві дуже багато людей, і вони йдуть істинно по Біблії. Те, що вчення, те, що Біблія учить, заповіді Божі, все виконується. Тому така церква є справжнім прикладом, і я дякую Богу, що я попав саме в цю церкву, а не в якусь іншу, бо Бог бачить кожної людини серце і знає, куди їй треба попасти і в який час. Дуже вдячний нашому Господу Ісусу Христу, що дав таких духовних наставників, які істинно ведуть по життю, щоб ми могли духовно зростати. Бо прама з Богом, вона приведе до погибелі. Почнеться власна думка, несмиренність, а відео на духовні теми, які він своєю жінкою Юлією Валеріївною розповідають, вони кожної неділі дають бадьорості духовної, ставлять на істинний шлях, щоб ми могли духовно йти і підкорювати духовні вершини. Дякую, амінь.